Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати невеличкий майстер-клас, як я готую жаркое в глечиках. Ну і це більшість для е, чоловіків-холостяків. Тому що я зараз не то, що холостий, моя дружина в Польщі, я сам сам. І я вже давно вмію готувати е, в глечиках жаркое, але хотів поділитися з вами. Ну, нам для цього потрібна картошка, морква, е, цибуля, тушонка, тушонка з Польщі, мені прислала моя дружина. Олія потрібна, дві столових ложки на один глечик. І вода, ну і сіль трошки. Що ми робимо? Ми зараз картошку будемо кришити. У мене є такий овочева резка, я його просто нарізаю таким тонким соломкою і після того кидаю сюди, і воно його ріже. Це можна робити і вручну, але якщо є такий прилад, то я ним завжди користуюся, тому що це швидше і у вас рівномірні виходять картоплини. Це можна робити вручну, але якщо у вас є такий прилад, то це вам допоможе швидше це зробити, і у вас буде красива картоплина приблизно в одному розмірі. Натираємо на, мор... на бурякову терку моркву. Ну, можна ще мелче, але я не люблю мелко.
І також кришимо цибулю. Я взяв велику цибулю, тому що я люблю більш, щоб багато було цибулі. Цибуля не зашкодить. Я цибулю люблю взагалі везде багато, щоб було. Картошку бажано перед тим, як ви будете її туди закладати, перемить. І засипаємо в глечики наші. Засипаємо у наші глечики моркву і цибулю відразу. Я вже залив сюди е, олії і таку солі. Небагато. Якщо вам буде потім менш солене, то ви можете потім додати собі вже туди. Е, засипав вже е, ще й е, тушонку і заливаємо водичкою. От так от буде. Ми наші глечики накриваємо е, кришками і ставимо в духовочку. Ставимо на дві конфорки, щоб горіло, двісті двадцять і на сорок хвилин. І все. Все, друзі, готується наш, наше жаркое. Ось яке воно у нас вийшло.
Ну таке. Прям я вже його їм. Тому, друзі, пользуйтесь, їжте на здоров'я. Приємного смаку.